На ютуб-каналі «Гвалтівник Білоус» було опубліковано анонімне відео, у якому колишня студентка університету імені Карпенка Карого розповіла про домагання з боку викладача. Цікаво, що спершу канал називався «Содом і Гомора Кнут Кіт», і там публікувалося відео з репетицій та записи вистав. І саме тут 21 січня вийшло перше анонімне відео, а сам канал було переіменовано. Вона зазначила, що після вступу до університету у 2020 році спілкування з Білоусом переросло з більш формального у особисте, включаючи недоречні повідомлення і прохання надіслати інтимні фотографії. Потім дівчина виступила вже публічно в програмі «Сніданок з 1+1» і там звинуватила свого колишнього викладача. Нею виявилась колишня студентка Софія Сапожник.
Я поїхала, я зрозуміла, що про це треба говорити, бо я дійсно не думала про це так, як я зараз про це думаю, вважаю. Бо я трошки вже виросла, я дивлюся назад, і я розумію все, що відбувалося, це ненормально, і ми мовчимо, бо є маніпуляція, є така причина, що нам 17-18 років, і він як майстер, як наш гуру, ми не можемо навіть подумати щось погане сказати, бо нам здається, що це так і має бути.